Ми е, підписали відповідний меморандум е, з громадою. Поліцейські пройшли відповідно підвищення кваліфікації, досвідчені поліцейські, скажімо так. І найголовніше, що е, люди, мешканці їх знають. Цей проєкт в області розвивається, і те, що у Багачці е, вже цей проєкт е, розпочав свою роботу, це говорить про те, що громада йде в ногу з часом.
Початковий результат уже є. Я надіюся, що надалі нас буде тісна співпраця з нашими поліцейськими громадами. Ми розробимо спеціальний план і програму, по якій будемо працювати, будемо спілкуватися щоденно і очікую на результативність нашої діяльності. Дякую своєму депутатському корпусу, що вони підтримали мою ініціативу. Я дуже рада, що ми разом з Нацполіцією придбали по автомобілю, і тому розраховую, що робота буде вдала і результативна.
Да, працюєте.
Вітаю, вітаю вас.
Да. Є вже приміщення, є громадяни будуть розуміти, коли можна прийти, навіть консультацію надати. Все це входить в сферу послуг поліцейських офіцерів громади. У них будуть всі можливості для того, щоб якісно і повністю забезпечувати всі потреби громадян, те, що входить в сферу послуг поліції.